Всім привіт, з вами В'ячеслав, і ви на каналі WoT Blitz українською. Один з ком'юніті-менеджерів провів стрім, де поспілкувався з глядачами та повідповідав на запитання. Я ж в свою чергу вибрав найцікавіше і в цьому відео готовий про це розповісти. Сідайте зручніше та приємного перегляду. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня о 18:00. Ну а ми починаємо! І в одному з наступних оновлень розробники думають повернути деякі старі мапи. В англомовному Discord-сервері WotBlitz є опитування, які б мапи гравці хотіли б повернути. Серед них Старий Балтійський щит, Золота долина, Копальні, Мідлбург, Форт, Ешелон, Кар'єри та Протока. А які б ти хотів повернути мапи назад? На честь дня народження Wargaming будуть знижки. З 1 по 5 серпня X3 за першу перемогу, а 2 числа X5. Також за отримання знаків класності 3 ступеня та вище можна отримати колекційний предмет. Обміняти його на щось коштовне не вийде. У серпні можна отримати Tiger Frontline, а також Т-34-85 Проривний. Це колекційні танки 7 рівня з навчання. З цікавого будуть мати в спорядженні суперфорсаж. Щоб отримати Tiger Frontline, потрібно заходити кожної п'ятниці в гру і отримувати квест на 20 боїв, за виконання якого забираємо частини сертифікату. Щоб скласти танк, потрібно виконати мінімум 4 квеста з 5. З 15 серпня буде подія, схожа на Дюну, Хеллоуін і так далі, де за виконання бойових завдань можна безкоштовно отримати Т-34-85 Проривний, а також СТРВ-81, якщо купити перепустку події. А з 1 ж по 31 серпня буде подія, де за перемогу на танках сімейства Tiger, Т-34-85 та Sherman можна отримати по 2 бустери золота кожного дня на кожному танку із сімейства. Тобто на день фармиться по 6 бустерів золота, а за весь період 186. Якщо перевести в золото, то це десь вийде 2800, якщо грати в 50% вінрейта. 8 серпня буде кастомізаційний квест, де потрібно нанести 200 тисяч шкоди. Серед нагород різні елементи кастомізації, а також 3 легендарні камуфляжі на Sherman, Tiger 1, а також Tiger 2 з бойової перепустки. З 1 по 25 серпня аукціон. Кожного дня будуть 3 нових танка. Механіка така сама, як і минулого разу. Кожні 8 годин знижується ціна, але кількість лотів обмежена. Якщо танк за 24 години не викупили, він просто зникає. Декілька танків, які можуть бути на аукціоні. Кара 45 тонн, К-91, Елефант, Об'єкт 777 варіант 2, Чар Футюр 4, Тай 5 Карі, Об'єкт 268/4, Кобра, Т-77, Т-95Е6, Erich Concept 1 і SMV Vipera. Увесь список танків опублікуємо в нашому телеграм-каналі та Discord-сервері, як тільки він з'явиться. Тому підписуйся, посилання в описі. Тепер давайте пробіжимося по коротким новинам. З 1 серпня стартує нова бойова перепустка із легендарним камуфляжем на AMX AC-48. Реалістичні бої тривають до четверга 31 липня, а вже у п'ятницю 1 серпня 10 на 10, а після нього 5 на 5. Ребаланс 10 рівня майже точно буде цього року, орієнтуємось на осінь. Середня шкода на топі нових польських ПТСАУ планується в районі 600-700 одиниць за постріл. Пасхальне яйце – це просто пасхалка, не потрібно сприймати його як щось інше. Подія на злив ресурсів найближчим часом не планується. В майбутньому можливий ребаланс преміум танків під нинішній рандом. Планується колаборація, але поки без деталей. Про те, чому немає рулеток, морозились відповідати. Про відмітки поки нічого сказати, та нові хімки не скоро. А зараз пару новин від інсайдерів. У наступному оновленні планують додати нові танки на тестування. Феліс, Італія, важкий танк 10 рівень. KGPZ T3 Ягер, Німеччина, ПТСАУ 9 рівень. Об'єкт Куст, радянська ПТСАУ 8 рівень. Поки без деталей, як тільки вони будуть, обов'язково розповім. Також є інформація, що найближчим часом, можливо навіть в серпні, нам слід очікувати контейнери на колекційний важкий танк 10 рівня Type 5 Heavy. Включають такі нагороди. Type 5 Heavy з шансом випадіння 4% або талісман на танк. Золото та талісман на танк з шансом випадіння 4%. Бустери золота та талісман на танк з шансом випадіння 4%. Легендарний камуфляж для Type 5 Heavy та талісман з шансом випадіння 5%. 5 сертифікатів вільного досвіду, 180 тисяч кредитів, один тип бустера та талісман на танк з шансом випадіння 83%. Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Нагадую за вподобаєчку, підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі. Заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та Discord сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.